Доброго ранку, мої друзі, мої підписники. Ось сьогодні я з друзями виїхав на пошуки. Район Мошногір'я, ліс. Цілу ніч йшов дощ. Ось зараз, бачите, повіяв вітер і все, і знов до нас падає дощ вже з дерев. Ну, правда, комар нас чувствую, задовбає сьогодні. Ну, ми ж такі стійкі хлопчики, підемо покопаємо, подивимося, що нам попаде. Юра Саньку вже проінструктував, дав йому рацію, щоб Санька не заблукав, бо ліс такий страшенний, можна заблукати. От так ми і походимо тут, попробуємо вдоль доріг походити, пошукати. Я хочу піднятися туди трошки наверх, бо там хтось розказував, що є кілька навіть скіфських курганів на самій вершині. Ну, побачимо, де погуляємо, там і погуляємо. Ось, друзі, пройшов вже багатенько, пробки і все на світі. Ну, як завжди, сміття, знаєте. А тут раз монітос. Я вже обрадувався, вже Санька ходить, вже пацанам крикнув, каже, монітос, а тут на тобі. А це просто-напросто ходячка, 50 копійок, Україна. От такий перший монітос сьогодні в мене. Ну, слабенько, слабенько, йдемо далі. Ходимо тако вдоль дороги. Ця дорога була ще по карті Шуберта. Так недалеко від неї відходимо, трошки в глибину і ведемо пошуки. А ось, друзі, і перший монітос. А пройшов вже, я вам скажу, кілометра два, мабуть. Вдоль дороги так і хожу, ось дорогу видно. Заходив трошки туди вглуб, вище піднявся, взагалі навіть сигналів немає. Ну, ліс є ліс, ви знаєте, тут рідкі сигнали, але буває, що попадається щось цікаве. Ну, на цей раз, правда, не цікаве, а всього-навсього радянські, я так розумію, 3 копійочки. І притом пізні 3 копійочки. Ну, як би там не було, забираємо. Знаєте, дуже багато гільз. Гільзи збираю, в мене такий ось підсумок є. Воно вроді цвітний метал, знаєте, думаю, кольоровий, верніше, да. Ось, бачите, гільзи. І мосінки є, і німецькі К-98, і пістолетні. В общем, от якось так. Так що, друзі, йдемо далі. Пошук іде дуже-дуже поганенько, але це ще не кінець пошуку, друзі. Як ви вже побачили, сьогодні я веду пошук прибором Рутус Верса від магазину Камрад. Силочка на магазин буде під цим відео.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Чергова знахідка, друзі, дуже рідка. В плані друга тільки, скільки копаю. І це ось такі 20 копійочок. 20 копійок. Рамочник. Ранні совєти. Рік 1945 року. День перемоги, да? Рік, верніше, перемоги. Ну, в общем, отак, друзі. Жиденько сьогодні, дуже жиденько. Скільки пройшов, одні гільзи, гільзи, гільзи. Це тільки друга монетка. Так що йдемо далі. Ось, друзі, йду вже до автомобіля. Ми з друзями домовились, годинки дві погуляємо і знов зустрічаємося біля машини і будемо вирішувати, куди далі ще рвануть. Знаєте, поганенько, дуже поганенько. Це скільки ходив, дві ходячки, два совєта і карман гільз, і все. І все, вихожу на капітально. А ще чого тяжко ходити, комар задовбує. Сьогодні ночі пройшов дощ, прекрасний такий дощ гарний пройшов, і вологість підвищена. І ось, друзі, комар не дає нормально прогулятися навіть. Ну, це завжди так, літом завжди так. Ми не дуже охочі до літнього копу, так як це в нас рахується міжсезоння. У нас саме основний коп – це зима, Дніпро. Отакі от ділішки. Так що йдемо до машини. Ще трошечки осталося, а там побачимо, куди рванемо. Ось, друзі, проїхали ми ще трошки далі до корчми. Отут була колись корчма. Наші друзі тут колись шурфили, гарно її вибрали, цю корчму. Після того ми були, ну вже нічого не було. Приїхали, тут якийсь трактор працює. Санька ще каже, не будемо мішати тому трактору. Кажу, аби він нам не мішав, говорю. Що ми їм будемо мішати? Так що ми пішли. І ось в мене тут сигнал, друзі, і ось така манюнька-манюнька, очистив, подивився, це маленька прихваточка до самовара. Дуже-дуже схожа. Дуже схожа. От така манюнька, щось царапнув її, це ж треба ще й попасти в неї. Така маленька попав в неї. Ну, якось так, друзі. Так що йдемо далі, погуляємо тут пару годин.
Ось, друзі, підняв якусь чепуху. Шестеренка, не шестеренка, щось таке непонятне. З зубчиками таке, наче як половинка його. Ну, дуже незрозуміла річ, так що кладемо її в торбу, де гільзи, і йдемо далі. Не будемо розгадувати. Аби воно, знаєте, було хоча б бронзове чи мідне, то було б ще щось цікаве, а так желізка наче. Перейшли, зараз гуляємо по такому чудовому лісі. Знаєте, тут менше комара, тут наче на возвишеності і чисто сосновий ліс, то так начебто краще. Доброго дня, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. Ось сьогодні я вже виїхав сам на коп, другий день вже виїхав, перший день ви вже бачили, показувати фактично нема чого. З друзями ми виїжджали, ходили по Можногор'ю. Ну таке там совєтики трошки попалися і все. Тобто відео з одного разу в мене не виходить. Та я думаю, в кожного не виходить. Якщо по-чесному копати, то попробуй накопай хоча б з двох, з трьох відео. І ось, друзі, я виїхав вже сам. Виїхав такий непоганий лісок. Тут він провітрюється вітрами. Комара повинно не бути, якби. А може є, але небагато, скажімо так. Погуляю тут, це недалеко від мого будинку. Від Черкас фактично кілометрів 15, мабуть, так що тут можна і самому приїхати. Тут колись я був, і в мене тут попадалася навіть імперія, друзі. Ну, совєти, само собою. Тут якась чи полянка була, чи місце відпочинку було, недалеко, недалеко дорога йде траса, то, можливо, щось і було. От я сюди і приїхав. Так що побажайте мені успіху, друзі. Пішов я, погуляю, подивлюся. Щось буде, буду вам обов'язково показувати. Ось, друзі, тільки погляньте, йду по такій дорозі і такий чудовий-чудовий кольоровий сигнал. Ну, думаю, мабуть, щось буде. Хопа! А вона ж викинулася туди. Це всього-навсього наші 5 гривень. А вони кольорові, тільки нікелем покрите. От воно і звеніло так в колір. Оце на пляжі, треба піти на пляж покупати. Там на пиво, кажуть, вже можна насмикати отаких от по п'ятюрочки. Так що в карман, друзі, йдемо далі. Ось, друзі, трошки прогулявся, метрів 200 пройшов, може трошки більше, і непоганий сигнал. Непоганий сигнал б'є під мідь. На ВДІ Рутус Верса показує 84-85. Ну, знову ж, друзі, щоб зрозуміти, треба копати. Гільза б'є трошки нижче, а це б'є вроді би непогано. Давайте попробуємо. Обкопаємо. Опа. Ще в ямки. Ще в ямки, ще копаємо.
Опа, ще в ямки. Опа, опа. О! Уже десь наружи. Ну, сигнал, я вам скажу, непоганий. Не удивлюсь, якщо це буде ще й монетка. Ну, де воно? Опа. Єсть. Щось єсть, друзі. Щось єсть. Точно, друзі, це монетос. Так, як я і думав. А це монетос. А що за монетос? Ага, видно ось його. Дві копійки Олександра І. Імперія. От бачите, недаром я тут колись і копав. Була імперія, і совєти були. Так що перша знахідка на сьогодні є. Забираємо в карман, друзі. Ложу до тих монеток, що я знаходив з друзями вчора, ми копали. Потім все разом покажу. Черговий сигнал, друзі. Ну, било так, як вже било не міддю. Був невпевнений сигнал. Я не став зразу включати камеру. Почав копати і, друзі, є. Дивіться, на цей раз совєтик. 3 копійочки. 3 копійочки. Почиститься буде вона непоганого стану. Ранні совєти. Рік я не бачу. Воно є, ну тут ще треба трошки очистити, ось залипло. Ну, непогано, друзі. Так що дивіться. Це друга монетка, буквально за півгодини. Ну, у мене сьогодні є години 4, десь 4,5 я можу погуляти. Так що йдемо далі. Да, ще хотів сказати, друзі, чого я так трошки кажу, що 4, 4,5 поступило замовлення на сокири. А як хто вже мене дивився, той знає, я роблю сокири під замовлення. Дуже багато сокир зробив для військових, набиваю військові шеврони. Ну і взагалі там скандинавські є узори, по козаччині. Далі там буде ролик, подивитися. Кому буде цікаво, дзвоніть, замовляйте, все зроблю. Знову, друзі, пройшов кілька десятків метрів і такий непоганий впевнений сигнал. Ну, правда, вже 61, 62, 65. Годограф показує одну полосочку, тобто це вже може бути щось цікаве. Ну, якщо ви це побачили, значить це вже щось цікаве, друзі. Бо таких кілька моментів було. Находив шмурдяк, ну таке вам нема сенсу показувати. О, десь вже зверху. Десь вже зверху. Давайте будемо дивитися. Так. Ну, де воно? Де воно?
Ну так був же ж такий впевнений сигнал. І де він? Ну ще раз. Ще раз прибором. А таке ж десь єсть. Ну. Де? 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 Друзі, я щось не розумію. Де воно, що воно? Та ні, давайте ще раз. Ага. Трошки в стороні. Ну диви. Може, це лопату хватає? Ще раз перевіряємо. Ну де же ж єсть? Де же ж єсть? Ну диви. Може, ще не викопав. Копаємо далі. Десь єсть. Оп. Так. Ну таки десь єсть. О! Десь в ямки. Опа. Єсть. Найшов, друзі, накінець-то. Прибор показує, що єсть, а де воно? Дивимося. Ось вона. Ось вона, монетосина. Друзяки, п'ятачок. Ранній, ранній совєтик. Це такий 30-х років ще, а? 26-го. О, непоганий такий бойовий сохранчик у п'ятачка. Так що прекрасно. Ось, друзі, ще один сигнал. Ну такий поганенький, поганенький сигнал був. Відкрив, подивився, це отакі от 20 копійок. Ну, ясно, що він поганенький сигнал, друзі, тому що такі монетки, вони були, по-моєму, мельхіорові.
Вірніше, навіть не мельхіоровий, а мідно-нікелевий сплав. Це Радянський Союз, пізні совєти. Це колись я в школу ходив, то батьки давали на обід отакі 20 копійок. Представте собі, коли це було? 70-ті роки минулого століття. Так що, друзі, забираємо цю монеточку. Це вже коли я гуляю сьогодні сам. Це, по-моєму, вже третя чи четверта монетка. Ну, правда, одна тільки імперія сьогодні. Так що гуляємо далі. Ще в мене годинка є, можу погуляти ще. Ось, друзі, мій сьогоднішній коп прийшов до фінальної стадії. Откопав я. Пройшло ці 4 годинки дуже швидко. Погуляв по лісі. Комара було не так багато. Не так, як були з друзями позавчора, так комара просто жуть скільки було. І жара сумасшедша. Сьогодні теж, правда, жарко, але ж відкопав сьогодні непогано. І ось, що я знайшов це за 2 дні. Ну, це ходячка, ходячка, ходячка. Советики. Раз, два, три, четыре, пять советиков. Одна империя, Александровская двушечка попалась, вот така от. Ну, а це все ходячка, друзі. Так що особливо задаватись нема чим, але ж все-таки не порожняк, друзі. Це така прихваточка маленька, таких ще не бачив, видно, від маленького самоварчика. Однозначно, це вона, бо я колись збирав самовари, знаю, що таке прихватка. Ну, якось так, друзі. Слабенько, але не пустий. Отак я відкопав сьогодні своїм Рутус Атрекс. Ось він в мене лежить вдома, прийду, помию, почищу його. За хорошим прибором треба дуже добре слідкувати. Так що все, друзі, на сьогодні я вже відкопав. Вам гарного дня і мирного неба.